Важко вивозити команду. Тобто важко людині вивозити свій психоемоційний стан, а ще вивозити чийсь психоемоційний стан. Да? І якщо в цій команді десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять людей, або ще й більше в прямому е- підпорядкуванні, то е- стає важко не тому, що я не розумію технології менеджменту. Стає важко, тому що е- важко відкоригувати власний стан. Багато запитів зараз пішли більш, е- з більш зовсім психологічної точки зору. Що це, що це, що це мається на увазі? Е, я якось почав більш гостро реагувати на, чи почала. Керівник, підлеглий. Е, я розумію, що це не так має бути. Да? І зараз воно вийшло на поверхню. Ну, тобто, я не можу досягти цілей, а коли ти починаєш розбиратися, а чому ти не можеш досягти цілей, а що ти заважає тобі досягти цілей, то там виявляються це процеси комунікації з людьми, там виявляються це якісь поведінкові моделі, які не дають мені того результату, який я хочу. І тому це для багатьох людей досі парадокс. Тому приходять до мене більшість з бізнесовими питаннями. Ну, типа прибутку, типа команди, типа реакції на колегу-партнера. Да? Ну, оце. І це про вірю, не вірю. Тому людина каже, я все вроді роблю, я з усім вроді пораюся, але в мене таке внутрішнє напруження, я такий виснажений, виснажена після цього всього. А особливо після отаких, отаких, отаких ситуацій, після отаких, отаких, отаких людей. І ми кажемо, а чому це? Тому, якщо казати, знову ж про запити, вони стали більш е, внутрішніми і вони стали більш про себе, а не про оточуючих, про дайте мені технологію, як оце робити. Ну, бо це так не працює, бо технологія працює із тебе, а вона не може працювати окремо. Да? І якщо ти не віриш в цю технологію, якщо в тебе щось з власним станом зараз, то ти ну, не, не, не впораєшся. Тобі оці заготовлені, як то кажуть, квадратно-гніздові методи, вони не, не, не будуть працювати. Щось люди вже там і поброньовані, є чим займатися, є цілі. Але таке відчуття, що вони не хочуть їх досягати, що вони в режимі відкладеного життя. Більшість людей зараз в режимі відкладеного життя. Ну, типа, так а на що? Ми, ми ж не знаємо, що буде. Так якщо, тим паче, якщо ти не знаєш, що буде, що ти втрачаєш, якщо ти зараз почнеш це все досягати. Ти, якщо керівник цього не бачить, то він буде казати, ну щось людина вроді нормальна, і професіонал нормальний, і все він якось розуміє, але щось не проштовхується. Але щось нема того результату, нема е, тієї ініціативності, нема тієї активності. Я, я ж хочу результату, я хочу цілей. Так треба зрозуміти, що зараз йдеться не про те, що вони не можуть чи не знають, як їх досягати. Йдеться про те, що психоемоційний стан людини Він такий, який не дозволяє їй рухатися вперед. І тому е, менеджери, топ-менеджери, вони ж в цьому постійно варяться, да? І вони, вони бачать, що відбувається, але, на жаль, мало хто з цим щось робить. Вибачте, але я бачу, що багато самі точно не вивозять. Тому е, власники роблять запити на цей формат психоедукації зараз. Треба людям донести їх відповідальність за власний стан, бо я розумію, що в такому стані результату у нас не буде. Бо людям важко, їм якось треба допомогти, але ж я їм не можу сказати, йдіть до невропатолога, ну, типу, яке, яке я маю право, ну, такі всі речі. Да? От, тому е, більшість проблем зараз більш особисті стали. Ну, тобто люди звертаються з більшим питанням, більш особистими. Мені погано, зі мною щось не те. Я розумію, що мої реакції не ті. Я розумію, що я дуже напружений, напружена. Я розумію, що в мене нема ресурсу енергії щось проштовхнути. Да? Вони не до кінця можуть формулювати це, але е, ну, таким фоном йде про внутрішній ресурс. Раніше такого не було. Це, до речі, зараз, мені здається, ключове е, таке відмінність така ключова між довоєнним станом, да, ну, великої війни, коли ми називаємо, да, і от зараз останній час. Це про внутрішній ресурс, це про внутрішнє виснаження, це про постійну втому, це про невміння переключитися, це про тривогу, це про невміння зосередитися, це коли йде тривога. Да? Це про те, що ну, таке, знаєте, з'являється... Е, нема радості, і людина не бачить її в чому. Ну, типу, з'являється оцей стереотип, як можна радіти. Да? Ну, вибачте, можна, багато чому можна радіти, так скаже будь-хто, хто втратив щось, що ми не втратили. Да? Це дуже важливо. Але ж, на жаль, люди чомусь звикли порівнювати замість того, щоб дивитися на себе, що вони можуть бути в більш-менш е, іншому стані, який їм допоможе е, ну, витягнути не тільки себе, а й інших людей. Колег, компанію, команду, допомогти своїм близьким. Це зараз дуже важливо.